Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог компанії «Мати та дитина». З тринадцятого липня стартує черговий етап проекту «Лелека прилетить», у якому буде шанс виграти безкоштовну програму екстракорпорального запліднення. Етап буде тривати до двадцять третього серпня. двадцять четвертого серпня буде оголошений переможець за висновком комісії. Ця людина зможе пройти безкоштовне ЕКО у нашій клініці. Програму Е К З буду проводити я. В рамках даного проекту з моєї сторони я намагатимусь допомогти отримати бажане здійснення вашої мрії – це отримання вагітності і народження живої здорової дитини. Тому і клініка, і я як лікар, ми будемо максимально зацікавлені в успішності нашої програми і позитивному результаті того всього, що зараз буде робитися. В рамках проекту для участі в акції вам необхідно буде онлайн заповнити анкету, де потрібно буде відповісти на поставлені запитання. У подальшому з вами зв'язуються та записують на консультацію. Вона буде здійснюватись або онлайн, або офлайн. Тому записуйтесь, приймайте участь. Бажаю всім удачі, всього найкращого, до зустрічі!